Мої вітання! Сьогодні випікаємо дуже смачні, пухнасті та красиві булочки з маком, з ароматом топлених вершків. Отож, до миски подрібнюємо 25 грамів свіжих пресованих дріжджів, вливаємо сюди 250 грамів молока, гарно перемішуємо і всипаємо 300 грамів борошна. Замішуємо ось таке от за густиною тісто на опару, накриваємо плівкою та даємо йому підійти. Тим часом 110 грамів вершкового масла доводимо до кипіння і на маленькому вогні, самому мінімальному, уварюємо його до такого стану. Я вже його трошки перецідила, тому що там було багато угару. Так, в миску окремо вбиваємо 2 яйця, 75 грамів цукру, 4 грами солі та ванільний цукор. Змішуємо до повного поєднання між собою і тільки запевнившись у тім, що масло палене вже має комфортну для яєць температуру, тобто, щоб не було гаряче, аби вони не звернулися. Додаємо його отак от потрішечки, замішуючи здобу такого карамельного кольору та аромату. Готова опара, структура її така тягуча. Додаємо до неї здобу і замішуємо таку базову основу для тіста на булочки. Тепер всипаємо сюди ще 200 грамів борошна, також замішуємо тісто. Ось таке воно не сильно плотне. Я за своїм власним бажанням хочу додати ще цедру лимона, але за рецептом немає цього. Тепер ще 50 грамів борошна злегка висипаю на робочу поверхню, трішечки до миски, витягую тісто і замішую його ще декілька хвилин. Ось таке от воно має бути м'ягеньке, легке, гарно тягнеться, таке живеньке, але ні в якому разі не забите, ми не маємо вже додавати борошна взагалі. Ділю на три частинки, отак от відкладаю в бік, аби воно відпочило. Накриваю обов'язково плівкою та рушником. Тим часом готую начинку. Відварений мак 125 грамів. Тісто відпочило. Гарно його так от натягуючи з країв до середини обов'язково волокна, закругляємо його, проходимо декілька разів по кругу, і ви ж бачите, як вже змінюється структура самого тіста. Так робимо знову з кожним шматочком і даємо відпочити на той час, поки ми будемо готувати начинку. Я ж кажу, 125 грамів маку відварила, процідила, перетерла на макітрі, додала цукру, перемішала 75 грамів молока, аби вона не була суха начинка. І тим часом вже починаю Розкачувати тісто. Перший кусочок, гарно просипавши під низ борошном, тому що це буде низ. От, і поки ми будемо розкачувати ще двоє шматочків тіста, викладати начинку, аби не пристало тісто, ви ж бачили, наскільки воно легке. От, тобто нижній шар ми маємо гарно розкачати і перед тим, як викласти на місце, в якому буде вироблятися отакий от тортик, гарно його підсипати борошном. Потім знову поновити і так, от як на відео, вже викладати, розкачувати, викладати шари. Тісто підскакує за кожним разом, отак от натягуєте, злегка прищіпуєте, так, щоб воно трималося кучки, і ділимо навпіл ще раз на 4 частинки, кожну з 4 частинок ще на двоє. Тобто 8 булочок виходить в результаті. І формуємо тепер так, як на відео, вироби. Вони дуже легко все робиться, лише завернули, отут нижню частину підминаємо, прищіпуємо і все, булочка готова. Легко, просто і швидко. І дуже-дуже красиво. Ось таким чином. Даємо піднятися, змащуємо жовток, трішечки молока, цукру, даємо підсохнути, випікаємо при 175 градусах орієнтовно 20 хвилин. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу і що були зі мною до кінця.